Останнім часом Q7, C7, 3.0 TFSI Crack приїжджає з такою проблемою. Відключення приводу, є проблеми, і, можливо, тачечка трошечки нерівно працює. І, як правило, люди це поєднують з заправкою. На різних заправках заправляються, друзі. Що ж може бути? І, як правило, пробіги до 100 тисяч. Друзі, паливні форсунки не вічні. І що саме цікаве, чомусь в крекові вони до 100 тисяч проявляють якісь от такі незрозумілі проблеми. Маємо Audi Q7, де демонтували паливні форсунки, і в ітогі маємо під заміну дві форсунки низького тиску, три форсунки високого тиску. Пробіг в районі 95 тисяч. Які робимо висновки? Не нехтуємо рекомендаціями, чистимо паливні форсунки, чистимо ВКГшечку, міняємо масловідділювач. Якщо ви будете нормально доглядати за автомобілем, у вас не буде задірів. А потім ви задаєте питання, звідки задири? Чому? Будь ласка.